Доброго дня, компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця джинма двісті сорок чотири люкс. Тракторець на широкій резині. Даний тракторець їде в Маневицький район. В неділю на вихідних клієнт замовив. Може, чуть-чуть сюди і назад. Дана модель є в нас двадцять третього року. Вже джинма йде в новому капоті. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Зараз не закривай, що візьмемо, наклеїмо наклейки, бо забувся. Також у нас є свіженький DONGFENG. Тільки заїхали DONGFENG. Свіженькі, новенькі. Кого буде цікавити DONGFENG, звертайтеся, вже є в наявності. Раді будемо вас бачити у нас на торговому майданчику.